Чотирьох тяжкопоранених українських бійців за добу доправили до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Усі вони постраждали у боях на Луганщині. Троє зараз перебувають у реанімації. Медики сподіваються, що життя воїнам вдасться врятувати.
На операційному столі 26-річний Руслан. Його рятують одразу кілька бригад хірургів. Він у найтяжчому стані. Вибухом ще на передовій відірвало руку. Величезна крововтрата, численні осколки у голові, обличчі, грудях, животі та ногах.
Граната взорвалась возле него. Ранение крайне тяжелое. Смотреть, смотреть даже тяжело.
Вже при тямі у реанімації ще один поранений. Він просить не показувати обличчя та не називати імені. Йому 22 роки і поранення надто небезпечні.
Хирурги сейчас с травматологами запланировали операцию.
Це був близький контакт із ворогом, згадує офіцер.
Вони напали на наш спостережний пост. Ну, він був очікуваний, ну, получився несподіваний. Гранати, стрілецька зброя, РПГ, кулемет, все.
У всіх доправлених за добу, за словами лікарів, складні осколкові поранення та величезна крововтрата. Одного з них нині рятують від гангрени. Медики кажуть, наразі у них своя битва за кінцівки бійця.
К сожалению, лето, жара, инфицирование ран. Не всегда можно добиться хороших условий, которые позволяют проводить манипуляции на поле боя, при фронтовых госпиталях.
З початку тижня лише до обласної лікарні Мечникова доправили 11 поранених бійців. Усіх їх вдалося врятувати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР 2+2.